Доброго дня, любі діточки! Сьогодні знову ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Сьогодні ми будемо говорити про розвиток мови, про застарілі і нові слова. Тож, як нема без зірок небозводу, як блакити без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Дітки, пригадайте, з чого складається наша мова? Так, зі звуків, слів, сполучення слів, речень та тексту. Мовлення наше буває усне та писемне. За допомогою усного мовлення ми з вами спілкуємося, а за допомогою писемного ми пишемо та читаємо. Давайте пограємо з вами в гру «Знавець рідної мови». Отож поміркуйте, яке слово об'єднує 33 букви? Молодці, це абетка. А добери слова-прикметники, якими можна змалювати нашу рідну мову. Поставте відео на паузу, пригадайте такі слова. Так, молодці, наша мова розмаїта, співуча, запашна, дзвінка, влучна, калинова, чиста, мила, сонцесяйна і багато-багато ще можна дібрати слів синонімів. Будь ласка, зі слова «сонцесяйна» утворіть якомога більше слів. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Так, можна утворити слово сон, сонце, яйце, ясен, сяй, ясно і багато ще інших. Що належить вам, а інші ним часто користуються? Здогадалися? Це ваше ім'я, ім'я людини. Як написати одним словом мати, батько, син, донька? Правильно, це сім'я. Ліси й поля, що між ними? Здогадались? Чи то дощик лє довколо, чи лютує завірюха, буква Й ніде й ніколи не скидає капелюха. Це буква Й. Назвіть предмет, у якому помістилося багато казкових героїв. Так, правильно, це рукавичка. А давайте з вами пригадаємо, що таке фразеологізми, а що таке синоніми. Заміни фразеологізми словами-синонімами. Водити за носа, вставляти палки в колеса, живуть як кішка з собакою.
І так, фразеологізми – це стійкі сполучення слів, які за значенням дорівнюють одному слову або словосполученню. Водити за носа означає обманювати, вставляти палки в колеса – заважати, а живуть як кішка з собакою говорять про тих людей, які завжди сваряться. Дітки, підкажіть, будь ласка, назва якої птиці складається з 40А? Так, це сорока. А якою косою не можна косити? Правильно, дівочою або піщаною. Дітки, що стоїть посеред Києва? Так, це буква Є. А поміркуйте, чи можуть слова старіти? Де знайти значення таких слів? У словнику української мови відбуваються постійні зміни. З'являються нові слова для називання нових предметів, понять. Водночас виходять з ужитку певні предмети, а з ними і їхні назви. Ось подивіться, називають сьогодні губи, а раніше називали уста. Називають сьогодні рибалка, а раніше називали рибар. Називали раніше толмач, а сьогодні називають перекладач. А ще є такі слова, які у сучасному мовленні ми не використовуємо зовсім. Ці слова називають речі, яких більше немає у нашому вжитку. Наприклад, бунчук, жупан. Давайте з вами прочитаємо загадку Дмитра Білоуса і подумаємо, про які ж слова тут йдеться. Словники занесені ми вчасно, а вживають нас уже нечасто. Відробили вік свій, відслужили, ми у рідній мові сторожили. Та коли про давнину розмова, кращого, ніж ми, не знайдеш слова. Так, це про старі застарілі слова. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 6 та 7. Давайте з вами прочитаємо вірш. Я читала, повідала Люда, стишеній цікавій дітворі, що слова так само, як і люди, молоді бувають і старі. Поміркуйте, що повідала Люда дітям. Чи погоджуєтеся ти з думкою дівчинки, що слова бувають і молоді, і старі? Прочитайте слово, яке написано прописним шрифтом. Зверни увагу на висоту букв і їхній нахил. Назви букви, вимов звуки в цьому слові. Запиши це слово красиво каліграфічно до свого зошита.
Давайте з вами прочитаємо текст і перекажемо. Мова допомагає нам жити в сучасному світі. Вона зберегла слова з минулих століть, княжих часів, життя запорізьких козаків. Розвиток науки, культури, техніки та побуту вимагає нових назв і слів. Мова розвивається, постійно змінюється. Одні слова зникають з української мови, а інші з'являються. Отже, у мові є застарілі й нові слова. Давайте з вами продовжимо речення словами з тексту. Поставте відео на паузу, віднайдіть, будь ласка, у тексті продовження до цих речень, а потім перевіримо. І так, правильно, мова допомагає нам жити в сучасному світі. Мова зберегла слова з минулих століть. Мова розвивається, змінюється, тому що розвиток науки, культури, техніки та побуту вимагає нових назв і слів. Давайте виконаємо з вами наступне завдання. Прочитаємо тексти, поміркуємо, про що в них розповідається, і порівняємо зміст цих текстів. І так, перший текст. У самому кутку хати у нірці жила мишка. Вона всіх боялася, тому тікала на подвір'я. Тут мишка не боялася нікого, ні пишно вбраного півня, що ходив, мов жандарм, ні старого вола, ні господині, що тарахкотіла на все село терлицею. Мишка чула, як калатали дзвони, то скликали людей брати серпи, йти жати жито. Тепер давайте прочитаємо другий текст. Комп'ютерна мишка Магіс сиділа на столі й сумно дивилася на пана монітора. Раніше Магіс працювала в геймера Миколи, він любив її. А що тепер? Пан монітор дуже пихатий, бо має екран, як у навігаторів і гаджетів. Він любить сіру пані клавіатуру. Але ж вони без мене мертві, подумала Магіс і додала, як і я без них. Почитайте ще самостійно ці два тексти. Поставте відео на паузу. Ознайомтеся зі значенням застарілих слів. У якому з текстів є такі слова і чому їх називають застарілими? Ознайомтеся зі значеннями нових слів. Чому вони з'явилися? Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Дай письмові відповіді на запитання, використовуючи слова з відповідних текстів. Підкреслі застарілі й нові слова. Що чула мишка, яка жила в кутку хати? І яким був пан Монітор? Постав відео на паузу та виконай це завдання. Прочитай слова з поданих слів, випиши лише застарілі слова. Постав відео на паузу та попрацюйте. Про значення застарілих слів можна дізнатися з українського тлумачного словника. Доберіть до застарілих слів сучасні відповідники з довідки. Запишіть парами. Поставте відео на паузу та попрацюйте, потім перевіримо. І так, врата – це ворота, ліцедій – це актор, їство – це їжа, піїт – це поет, спудей – це студент, зерцадло – це дзеркало, древо – це дерево, а перст – це палець. Дітки, запишіть, будь ласка, домашнє завдання на сторіночці 8, вправа 12. Позначте, будь ласка, світлофор вашого настрою. Намалюйте у вашому зошиті, з яким настроєм ви сьогодні провели цей урок. Я вам дякую за увагу. Ви працювали дуже добре, молодці. На все добре, до побачення.